Олександра Бурбело. "Україна на відстані серця і безмежного Всесвіту". Україна! Батьківщинонька! Пролетів повітряною кулькою стишений голос дівчинки з-поза рожевого дерева, схожого на осінню вишню. Ти ж сьогодні відлітаєш, Марійко. Скоро будеш вдома. Це пролунало утішливо, але трохи заздрісно. Я сиділа неподалік на рожевому різнотрав'ї далекої планети Немезиди, де була у відрядженні. П'ятикласниця Марійка прилетіла сюди на практику з космонавтики. Ох, і предметики нині пішли в школі. 20 років минуло відтоді, як я була п'ятикласницею, і стільки змін. Доведено, що екологія довкілля, тобто чистота повітря, рік, озер, морів, розкіш лісів, залежить ще й від людської доброти, чистоти сердець, благородства помислів. Тож нині злу немає місця в нашій вітчизні. Україна – держава добра і злагоди. Розумію Марійку, хочеться, ой, як хочеться додому, в Україну. Звідси, з далекої планети, вітчизна здається ще ближчою, ще ріднішою. Під час практики моя юна землячка потоваришувала з хлопчиком-андроїдом Даньком, який з Немезиди спостерігає за Всесвітом. І його чергування тут ще не завершене. «Даню», – почувся винуватий голос дівчинки, – «твоя робота на Немезиді вже добігає кінця, і ми з Олександрою, це про мене, звісно, зустрінемо тебе на рідній землі, в Україні». Розмову перервав різкий сигнал тривоги. І... Замить Марійка, Даня і я стояли перед екраном Всесвітом. Біда! Данько від хвилювання завжди трохи затинався. З глибин космосу до землі летить велетенська комета. Змінити напрямок її польоту може тільки сила тяжіння іншого космічного тіла. Ми кинулись до пристрою, який мав виштовхувати в космічну далечінь невелику кулю, штучну зірку. Речовина в ній була так міцно спресована, що її вага перевищувала вагу сонця. Сила поштовху мала бути величезною. Допоміжним рушієм же стане, уявіть собі, сила слова. Ось тому сюди й було відряджено мене як письменницю, а значить, і володарку сили рідного слова. Дослідження таємниць мови довели її неперевершену енергетику, яка стала в пригоді під час вивчення космосу. Марійка з Даньком клопотались, налагоджуючи пристрій до негайної дії, а я наснажувала його чарівною силою улюблених слів: земля, батьківщина, Україна, Дніпро, Карпати.
Ще мить і штучна зірка зринула у Всесвіт, а на екрані ми помітили зміну напрямку руху комети. Тепер можна було помилуватися чудовими барвами її розкішного хвоста. Нарешті ми полегшено зітхнули, людству більше не загрожувала небезпека. Ура! Ура! Ми відскакували, наче м'ячики, адже сила тяжіння тут менша від земної. Даньку, нумо налагоджувати доріжку білого світла, нетерпеливилась Марійка. Уявляєш, це винахід старшокласника нашої школи. Я задумалася, як багато змінилося в шкільному навчанні. Тепер вивчення нового матеріалу проводять через почуття учнів. Діти добре вчаться, а їхніми винаходами пишається Україна. Олександре, гукає Марійка. Прощаємось з Данею, ховаємося в світлові капсули і промені білого світла, які відбиваються від поверхні Немезиди, підхоплюють нас і несуть у космічні далі. Нас очікує незвичайний космодром – барвінковий. Річ у тому, що поверхня Немезиди поглинає блакитний колір, а інші частинки світла відбиває. Земний же барвінковий космодром вбирає решту веселкових барв. Величезні штучні квіти промені бережно приймають у свої пелюстки капсули, у яких ми з Марійкою приземляємося. По стеблу, мов із дитячої гірки, з'їжджаємо у м'яку запашну траву і разом видихаємо радісно. Україна!